Всім привіт! Сьогодні 5 липня 2024 року. Рівенщина. На огляді сад 1 гектар, висаджений весною цього року, привитий на медвежому корені. Це навів порядок, убрав бур'яни і показую, що в нас вийшло. Є в нас штампики і високі, є і низькі. Який був матеріал, таким, як кажуть, і висаджували. Планували на цю осінь досадити, бо в цьому куску 2,65 гектара. Ну, в даний час вийшло, що при прививці на медвежому побили обратні заморозки. Можна було перепривити, але не було чим. Не лишилось матеріалу, щось не розчитав. Ну, нічого не поробиш, рік тіряємо. Але це нічого страшного, це невелика біда. Ось такий його стан, навели порядочок. Тут 5 рядів виходить. Довжина у нас цього куска землі 830 метрів, а ширина 31. І виходить, ми зробили 5 на 6, якраз стає 5 рядів. Така красотінь. Так, є випади, штук 10 випало. Десь вітер здув, десь не прийнявся просто-напросто. Трошки один місяць в цьому весною був посуха, тут їх ніхто не поливав, а це у нас 2 дня, полтори суток, так сказати, не переставав дощ, намочив так гарно. Все, буду дякувати всім за перегляди. Коментуйте.